Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ефективне використання штучного інтелекту в тестуванні. Розглянемо такі питання, з чим нам може допомогти штучний інтелект, з чим не може допомогти. Розглянемо інструменти, які можна використовувати, окрім чата GPT, як ми можемо оптимізувати тестування, використовуючи AI, поради для імплементації штучного інтелекту в тестуванні програмного забезпечення, які скіли потрібні для роботи з штучним інтелектом, які є ризики використання штучного інтелекту та майбутнє тестування програмного забезпечення за допомогою штучного інтелекту. Використання штучного інтелекту в процесі забезпечення якості набрало значної уваги останні декілька років. Штучний інтелект став потужним інструментом в підвищенні ефективності та результативності QA-процесів. Отже, де ми можемо застосувати тестування штучний інтелект? Автоматизація рутинних тасків. Штучний інтелект використовується для автоматизації рутинних завдань тестування, таких як генерування тест-кейсів, виконання тестів, аналіз результатів. Це дозволяє зберегти час для більш складних завдань. Аналіз тестових даних. AI може аналізувати великі обсяги тестових даних для виявлення закономірностей, аномалій та потенційних проблем. Це допомагає передбачити помилки та покращити загальну якість програмного забезпечення. Інтелектуальне генерування тестів. AI-алгоритми можуть генерувати тести на основі розуміння коду, історії помилок та інших даних. Це допомагає охопити ширший спектр сценаріїв тестування. Тестування локалізації. Штучний інтелект може допомогти з автоматизацією тестування локалізованого програмного забезпечення, щоб переконатися, що його правильно перекладено та адаптовано для різних культур. Створення документації. Автоматичне створення документації з програмного забезпечення – ще одна перевага штучного інтелекту, що заощаджує час та ресурси розробників і тестувальників. Важливо пам'ятати, що більше вхідної інформації ви дасте, то кращий результат отримаєте. Тестування доступності. Штучний інтелект допомагає з автоматизацією тестування програмного забезпечення на предмет доступності, щоб переконатися, що люди з обмеженими можливостями можуть ним користуватися. Автоматизація робочих процесів такого самого типу. Якщо ви автоматизували один робочий процес, то штучний інтелект може навчитися автоматизувати всі схожі процеси. Тестування перед релізами. Штучний інтелект аналізує, які фічі важливіші, які елементи взаємозалежні, і допомагає зробити графік тестування перед релізом. Проте є речі, з якими штучний інтелект справляється гірше. Наприклад, це UX-тестування. Штучний інтелект – це лише симуляція людського інтелекту, і штучний інтелект не може передбачити, як поведе себе юзер. Тестувальник має знання домену, знання кінцевих користувачів, проте штучний інтелект таких знань не має.
Тому це лягає на плечі людей, які вміють критично мислити, які вміють продумувати креативні кейси. Зручність користування нашої системи AI з цим не може з цим допомогти, оскільки він не може сказати з точки зору кінцевого користувача, чи зручно використовувати нашу систему. Створення кейсів для важких комплексних сценаріїв. Такі сценарії потребують вдумливої логіки тестувальника, тому AI також не може з цим допомогти. Репортинг та аналіз тестових результатів. Якщо це репортинг якихось специфічних процесів, наприклад, звіти про тестування, які ми робимо для клієнта, або документи, які потребують детального аналізу, то штучний інтелект не зможе нам цьому допомогти, бо тестувальник знає краще домен та область тестування. Рев'ю документації. AI допомагає частково проводити рев'ю документації, проте AI не може знати всіх нюансів, які знає тестувальник. На цьому слайді ми можемо побачити фреймворки та інструменти, які вже використовують AI в собі, які будуються на базі штучного інтелекту, які використовують можливості штучного інтелекту, які можуть нам допомогти. Ці фреймворки та інструменти використовуються для тестування і об'єднують в собі штучний інтелект та machine learning. Всі вони open source. Перше, TensorFlow – це бібліотека machine learning, яка покращує автоматизацію. Ця бібліотека аналізує попередні тести і допомагає передбачити можливі збої в нових версіях програмного забезпечення. Concept.js – платформа наскрізного тестування, і вона налаштовує наші тести відповідно до нашої поведінки програми. Тобто, якщо якась поведінка в нашій системі змінилась, ця тула відразу підлаштовує наші тести під ці зміни і таким чином підвищується надійність тестування. TestCraft – це плагін веб-браузера, заснований на GPT-4, який може генерувати тестові ідеї, перевірки доступності, може оцінювати доступність та генерувати тестові скрипти. Robot Framework адаптується під різні інструменти тестування. Це такий open source код, який працює на основі ключових слів та інтегрується з іншими інструментами штучного інтелекту. Він включає в себе тестування на основі даних і прийняття рішень на основі штучного інтелекту. Gemini. Штучний інтелект схожий до моделі GPT OpenAI, вміє генерувати текст, перекладати мову, відповідати на запитання, підходить для автоматизації завдань, аналізу тексту чи його узагальнення. Швидше та точніше за чат GPT. AI Test Case Generator аналізує все, що ми даємо на вході відповідно до наших вимог, генерує тест-кейси на основі цього. Тобто, якщо у нас є опис або якісь додаткові передумови, він це все збирає, генерує тести і прив'язує їх до вимоги і лінкує тест-кейси. Якість тест-кейсів залежить від того, наскільки детально ви опишете умови. Проте тест-кейси можуть бути не дуже якісними, бо цей інструмент ще розвивається. Але в цілому він генерує непогані тест-кейси, і проблема з негативними тестами можна вирішити, їх можна дописати вручну. Post Bot by Postman – це вбудований асистент, який реалізований на генеративній моделі штучного інтелекту Postman. Чим може бути корисний? Генерація автоматичних тестів для отримання відповіді від сервера – це доволі непоганий інструмент для того, щоб вчитися саме синтаксису і написання тестів. Генерує непогано і багато. Генерація документів для запитів та генерація синтетичних даних. Генерація синтетичних даних за допомогою штучного інтелекту є процесом створення вигляду реальних даних, але без прямого зв'язку з реальними об'єктами чи подіями. Такі дані нам необхідні у випадках, коли реальні дані обмежені, недоступні або мають конфіденційний характер. Це може бути, наприклад, у випадку міграції старих або кардинально інших баз даних у load-тестах. AI Scrum Assistant – плагін, який інтегрується безпосередньо в Jira, вміє генерувати опис User Story, бере summary та description, аналізує інформацію, генерує розширений формат User Story. Також на базі вимог може згенерувати acceptance критерії. Часто трапляється, що вимоги заходять не завжди в ідеальному форматі, і іноді нам треба видалити та створити нові acceptance критерії самостійно і погодити їх з Product Owner або переформатувати їх в інший формат. Хоч генерація acceptance критеріїв не є основною задачею з точки зору QA, проте варто зауважити про наявність такої можливості в даного інструменту. Також є можливість згенерувати тестові сценарії, і в результаті це будуть ще не тест-кейси, вони відображатимуться в вигляді чек-ліста, але як набір перевірок можуть бути корисними. Далі проговоримо про те, як штучний інтелект може оптимізувати тестування. Штучний інтелект може оптимізувати тестування програмного забезпечення кількома способами. Швидше виконання тестів. Ви зможете виконати більшу кількість тестів за коротший час. Імовірність людських помилок значно нижча під час тестування штучним інтелектом, що забезпечує високу точність тесту. Можливості самовідновлення. Штучний інтелект може вімкнути автоматичне тестування самовідновлення, де тестові сценарії можуть адаптуватися до змін інтерфейсу користувача в додатку, таких як локатори елементів або ідентифікатори. Інтеграція CI/CD. Штучний інтелект може полегшити безперервне тестування шляхом інтеграції CI/CD, забезпечуючи автоматизацію на кожному етапі розробки. Підвищення тестового покриття. Штучний інтелект допомагає тестувати всі можливі сценарії тестування, таким чином допомагаючи командам досягти високого охоплення тестування за менший час. Це неможливо зробити в ручному тестуванні. Далі поради, як можна імплементувати штучний інтелект в тестування. Спочатку нам необхідно дослідити інструменти штучного інтелекту. Перед тим, як досліджувати інструменти, необхідно зрозуміти, які наші потреби, для чого ми хочемо імплементувати AI в наш проєкт. Наприклад, якщо ми хочемо збільшити тестове покриття, шукаємо тули, які нам цьому допоможуть. Якщо ми хочемо автоматизувати якісь сценарії, рутинну роботу, тоді йдемо в цьому напрямку і шукаємо відповідні інструменти, які нам в цьому допоможуть. Далі досліджуємо наявні інструменти, які можуть нам цьому допомогти. Вибираємо інструменти, які нам сподобалися, і пробуємо ними користуватися. Таким чином буде зрозуміло, який інструмент більше нам підходить, яким інструментом краще користуватися. Далі необхідно розробити тестову стратегію. Це допоможе впровадити штучний інтелект в наш проект швидко, безболісно та ефективно. І, звичайно, необхідно інвестувати в розвиток штучного інтелекту. Бо якщо ми беремо безкоштовну версію штучного інтелекту, в якийсь момент ми можемо зіткнутися з ситуацією, коли безкоштовних функцій штучного інтелекту буде не вистачати. Тому, аби отримати якомога більше користі від застосування штучного інтелекту, необхідно інвестувати в навчання AI. Далі поговоримо про скіли, які знадобляться в роботі з штучним інтелектом. Технічні знання. Зовсім не розуміючи, як працює штучний інтелект, не розуміючи, як правильно будувати запити, ви не зможете з ним працювати. Управління даними. Ми маємо грамотно збирати та обробляти всі дані, які нам видає AI, щоб уникнути витік конфіденційних даних. Доменна експертиза. AI не має всіх знань домену, тому тестувальник має добре володіти знаннями в доменній області, яку він тестує. Стратегічний підхід до тестування. Ми маємо розуміти виклики штучного інтелекту, ми маємо знати різноманітні стратегії тестування і вирішення проблем. Часто штучний інтелект може помилятися, тому тестувальник має за цим слідкувати і вчасно виявляти та вирішувати проблеми. Які ризики при використанні штучного інтелекту? Упередження в штучному інтелекті. Ми не завжди розуміємо, як влаштовані алгоритми в штучному інтелекті, як вони пріоритизують ті чи інші дані. Наприклад, генерація тестових даних або генерація тестових сценаріїв може бути не завжди коректною. Ми будемо отримувати якісні або неякісні дані в залежності від того, на яких наборах даних навчається наш штучний інтелект. Треба наглядати за тим, з якими даними працює наш штучний інтелект. Важливість нагляду з боку людини. Коли ми багато покладаємо тасків на штучний інтелект, то в результаті може статися ситуація, що помилка буде допущена на початковому етапі, наступний етап зав'язаний на попередньому, і далі проблеми будуть нарощуватися з кожним наступним етапом. Тому залучення людини потрібне. Перевірка специфічних сценаріїв також потребує залученості людини. І іноді штучний інтелект може генерувати забагато сценаріїв перевірки, і людина може проаналізувати, щось відкинути, щось навпаки додати. Тому треба бути обережними і постійно аналізувати, перевіряти результати роботи штучного інтелекту і пам'ятати, що кінцеве рішення приймається людиною, а не штучним інтелектом. І ризики, пов'язані з безпекою даних. Дані для тестування часто включають чутливу особисту, конфіденційну та комерційну інформацію. Наприклад, коли ми говоримо про код, про роботу з вимогами, у нас можуть бути певні обмеження по NDA, за яким ми не можемо тими чи іншими даними ділитися. Тому треба бути обережними при використанні AI, аби запобігти витоку важливих даних та комерційної інформації. Що нам прогнозує, що зможе робити AI в майбутньому? Прогнозний аналіз за допомогою машинного навчання. AI буде аналізувати наші історичні дані і допоможе вирішувати наші проблеми ефективніше і буде покращувати в цьому свою якість і надійність. Розширена автоматизація на основі штучного інтелекту.
Можуть бути реалізовані більш складні алгоритми, здатні автоматизувати абсолютно все, забезпечуючи динамічний процес тестування. Інтеграція з DevOps та Agile процесами. Швидше за все, штучний інтелект буде нам допомагати в впровадженні DevOps процесів і кажуть, що ця інтеграція нам дозволить зробити більш ефективне безперервне тестування, безперервну розробку і якісне розгортання. Звичайно, розширене тестування взаємодії з користувачем, чого наразі штучний інтелект зробити не може. У мене все. Дякую за увагу.